І знову труна накрита синьо-жовтим прапором, а на ній берет десантника. У Свято-Успенському соборі в Полтаві попрощалися із загиблим на війні героєм Олександром Товканем. 32-річний солдат народився і жив у селі Батьки Опішнянської громади. 18 вересня цього року пішов на війну добровольцем. Бойові завдання виконував у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Був старшим стрільцем, розповідає його друг та однокласник Ігор Рева.
Ми з ним, такі близькі, можна сказати, були друзі. Переписувались перед самою його, остання ось переписка була, мабуть, днів 10 тому. Казав, що їде захищати. Ну, після того пропав зв'язок, скидались там на амуніцію, почалось недавно. Та, не знаю, що тяжко вже так усвідомлювати, що скільки днів назад переписувалися, спілкувалися, і людини немає.
Сашко був щирим та чуйним чоловіком, гідним сином своїх батьків, згадує загиблого бійця його знайома Олена Погребняк.
Навіть і не розумію, чому я зараз. Здається, що я тут просто прийшла прогулятися, попити каву. І навіть в голові не вкладається, що ця людина, що ми прийшли з ним прощатися. Це була світла, життєрадісна, яка хотіла жити. Мабуть, створювати сім'ю надалі, виховувати дітей. Але не все так сталося.
Загинув воїн 12 листопада 2023 року від осколкових поранень внаслідок вибухів. Сталося це поблизу села Кліщіївка, що на Донеччині. У нього залишилися мама та сестра. Поховали Олександра Товканя у рідному селі Батьки.